Йо, друзі, всім привіт! Ми з Іллічом вирішили зробити нову рубрику, в якій я та він будемо навчатися якісь певні трюки, які ми бажаємо, або які не вміємо, або які хочемо покращити. І будемо записувати з цього якісь невеличкі гайди, щоб вам було цікавіше вчитися нові трюки разом з нами. І сьогодні хотілося б мені особисто навчитися трюк, який я давно дуже хотів зробити, але не вмів. Я робив його тільки на фейки, але хочеться навчитися в свою, це backside tail slide. На мою думку, backside tail slide – це поєднання двох комбінацій: Ollie і backside сто вісімдесят на tail. В мене є основні три помилки, які я протягом дуже довгого часу не можу ніяк виправити. Перша – це кут, під яким я під'їжджаю саме на грань. Тобто я не розумію, в якому плані і під яким кутом мені під'їхати, щоб впевнено затиснутись на нього та прослайдити. Друга помилка. Я думаю, вона всіх така, як і особисто в мене. Це коли ви заходите на backside tail slide, ви не можете розподілити правильно свою вагу задньої ноги. Тобто ви заходите, або ви не докручуєте і падаєте, або ви не натискаєте повністю на ліву ногу. Третя помилка, теж найважливіша з трьох усіх, це те, як ми сходимо. В мене є проблема зі сходом. Мене постійно скидує на фейки, або просто скидує зі скейту. Я, в принципі, розумію, в чому основна проблема, але я не можу її вирішити ніяк. Мене тіло просто не слухається на цьому слайді. Не знаю чому. Потрібно побачити просто зі сторони, як це робить людина, яка вміє, тому що коли ти робиш сам і не бачиш, як хтось робить, це важкіше набагато.
Ну, це не те, що я хотів, але це по факту backtail. Скільки мені знадобилося? тридцять одна. Дай подивлюсь хоч. Мені пофіксить дві проблеми. Те, що в мене торкаються грані п'ятка, і те, що я не можу зійти нормально через те, що я не вищолкую з тейла. А так, блін, все було б ідеально, якби не ці проблеми. Поки що я не розумію, як з ними розібратися. Але я хоча б зробив. <laughs> Я хоча б розумію тепер. Це реально було хорошо. Боже, нарешті я зрозумів. А це такий кайф, коли ви просто робите те, що давно хотіли. У вас до цього не виходило взагалі, а коли у вас виходить оця ейфорія, яку ви отримаєте від трюка, це просто вау. Навіть будь-що то було, ollie, frontside, backtail, типу. Я от реально, в мене ніколи в житті, скільки я б не пробував цей трюк, будь-де, ніде не виходило. Сьогодні вийшло. Тому, друзі, ставте собі цілі, добивайтеся їх будь-якою ціною. Талант не має ролі, головне бажання. До зустрічі у нових випусках.